Великотонажного транспорту по вулиці Івасюка у зв'язку з руйнуванням старих шурфів, які несуть небезпеку будинкам і життю мешканців тих будинків. Оскільки мешканці будинку номер 10 зафіксували обвал шурфа в підвальному приміщенні, який був спричинений постійним проїздом великотонажного транспорту, просимо створити комісію по обстеженню підвального приміщення будинку номер 10 та прийняти міри по усуненню руйнування будинку. Тут на заступника відправлено.
Натомість що було і дана відповідь.
Зараз, так як у нас один з членів комісії, в принципі, ключовий відпуску, то це не. Але тут стоїть питання про заборону проїзду.
Але просили створити комісію, а у відповіді немає.
Комісію.
Сказали би, ми не можемо створити комісію, не хочемо створити.
А для чого? У нас така комісія створена.
У нас є комісія?
У нас комісія створена,
То чому та комісія за цей час не прийшла?
ну тому що відпуску люди. Тому що відпуску люди. Ви можете зрозуміти.